Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Малята, що ви бачите на малюночку? Квіточки. А ще? Так, біля квіточки заховався метелик. Метелики дуже полюбляють квіточки, літають поміж них і сідають на них відпочивати. Дітки, а скільки метеликів ви бачите? Один чи багато? Так, вірно, метелик в нас один. А квіточок? Вірно, багато. Малята, а де зараз знаходиться метелик? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. А зараз? Дійсно, внизу. Наш метелик втомився і сів на квіточку відпочити. Та йому стало сумно, тому він покликав своїх друзів, інших метеликів. Малята, подивіться уважно. Скільки зараз у нас метеликів? Один чи багато? Багато. А чи на кожній квіточці сидить метелик? Так, це значить, що і метеликів, і квіточок однаково. Отже, ми з вами сьогодні вивчили один метелик, багато метеликів, метелик вгорі, метелик внизу. Якщо метелики на кожній квіточці, метеликів і квіточок однаково. Ви дуже кмітливі та уважні малята. Добре працювали. До нових зустрічей!